Всім привіт, друзі! Ось знову п'ятниця і знову поповнення в магазині танка за голду. Давайте подивимося, що сьогодні. Не тут, не туди зайшов. Буває. І ось. Новою пропозицією є Gsor. ПТшка цікава, з барабанчиком. Можна, в принципі, її взяти. Я собі її беру так як контент-мейкер, і нехай буде. Бо в мене до цього її не було, з коробочок вона мені не випадала. А вам зараз спробую допомогти розібратися, чи варте воно того, чи ні. Окей. Появилася вона в мене в ангарі. Де там британський П Т? Ось. Ось так виглядає цей танчик. Знаю, що він не, хоч це і П Т, вона не грається з кемпи, вона не грається фіг знає де. Це ПТшка, в принципі, для середніх дистанцій та для другої лінії, щоб вийти за спини когось і роздати, і навалити. Е, так. А що, в мене немає в казармі вільних місць? Ага. Ага. Ну ладно, демобілізую трошки хлопчиків. Трошки демобілізую. Так, пересаджу я на неї екіпаж з бабахи, ну це з, зараз згодом. Що по пробиттю? двісті двадцять шість звичайним та триста двадцять один голдовим. Непогане пробиття на голді, ББшки буде трошки не вистачати, я вам скажу. Але якщо подивитися на його основні характеристики, в нього точність нуль тридцять три. Це без модулів і з п'яним екіпажем. Хм, цікаво. Сильно. Давайте обладнаю його. Подивимося, що я можу сюди поставити. Досилач я не можу поставити. І... А що по рухливості? По рухливості в нього сорок три кілометри шістдесят максималка. То достатньо швидка машинка. Так, давайте сюди механізм повороту хочу. Е, ну, чесно, я б зведення поставив би. Точність в нього хороша, я б поставив би зведення. А де в мене зведення стоїть? На Емілі п'ятдесят першу. Окей.
Зараз я швидесенько це, це все зніму. Це подивимося в прямому ефірчику, так сказати. Ну, вибачайте, що не підготувався наперед. Буває і таке. Побачимо, як е, грається ця ПТшечка. Ну, це цікаво. Ціка... Без сумніву, це цікава ПТ, яку варто спробувати. О, так мені подобається. Так мені подобається. Ось. Давайте зробимо ось так. І, звичайно, натягнемо якусь шкурку. А, звичайно, купувати її чи не купувати, це вже ваше буде рішення. Для мене, ну, ця ПТшка, принаймні раніше завжди була і асоціювалась, ну, чимось таким. Типу, не надприродня ПТ, щоб з неї щось хотіти. Так, мені що треба? Мені треба командир, заряджаючий мехвод. Командир, заряджаюча і мехвод. Потім я заведу яко, якихось е, мавпочок, щоб е, їх пересадити, но поки що так. Так. А, навідник заряджаючий. От то вже попридумують. Так. Ей, мавпочку мені не треба. І ФВшка. Все. Все, все. Екіпаж є в мене. Ну, поїхали. Поїхали, покажу, як його спробую реалізувати, щоб ви побачили, як я відіграю, щоб ви зрозуміли, як відігравати вам, чи варто воно того, чи ні. дев'ять триста голди, так, трішки стоїть, але побачимо. Поки завантажується бій, хочу вас попросити підтримати це відео вподобаєчкою та підписуватись на канал, якщо ж цього ще не зробили. Ну і, звичайно, коментуйте, як вам особисто ця ПТ, купуйте її, чи вона у вас була ще раніше. І, звичайно, пам'ятайте, що нам обов'язково потрібно підтримувати наші Збройні Сили України, які допомагають для мене робити контент для вас, а вам його дивитися. Ось така коротенька рекламна вставочка. <laughs> Зараз зачекаємо, хай нас закине в бій, щось не хоче закидати.
Дуже мало гравців грає зараз. Але бачимо, закинув. Ого. Закинуло нас в бій з вісімками. І закинуло нас так, що... Навіть не знаю, що сказати. Закинуло нас так, що цікаво буде. Буде цікаво, можна спробувати щось зробити. От я не знаю, зіграти агресивно, не грати агресивно. Можна поїхати до тяджів, хоч вони мене отпинали. Можна через верх поїхати. Наверх їдуть хтось? Наверх ніхто не їде. Їдь. Окей, поїхали, не, не знаю, щось мені хочеться через верх зіграти. Давайте спробуємо зіграти через верх. Кидешка барабані трошки задовга, як на мене, але все ж таки це чотири пульки по триста двадцять шкоди, тобто з барабану ви даєте тисячу двісті урону, і це вже непоганий результат. Ну, навіть трішки більше, але я думаю, що альфа вилітати не так часто буде. Боже, якби ми вже були тут на восьмій лінії, то можна вже було поста- постріляти. Дивіться, скільки там світиться, скільки дупок є. М-м-м. Дупці розривати – це святе діло. Дупці розривати – це святе діло. Бачу, що це буде вже поразка. Ну, постараюся хоч щось на, на ньому дати в першому же ж бою. Бо буде якось обідно, слухайте, вийти і відразу злитися з нульом, нічого не показати, і такий, ну, сорян, пацани. Ну та, мене ж треба попихати. Ну, блядь! От ви подивіться на цих союзників. Блядь, ну він знущається з мене, чи да?
Це просто... О, згоріло. Вибачте, що матюкаюся на відосіку, але бляха, ви подивіться, які в мене союзники. Я ідіот, да, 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 да. От дивіться, що пише. Я стою, його не трогаю, він починає пихатися. І я ідіот. От це геніальність цих гравців World of Tanks зашкалює. Ну, менше з тим, окей. Зосереджуємося по бою, два п'ять, ми летимо. Під світу ніфіга немає. Ідемо зразу в КД. Ідемо відразу в КДшку. Да, задовге КДшка все одно для мене відчувається. Але маємо, що маємо. Ой, тільки прокинувся, відразу писати відос. Переді мною вже танк. Не знаю, що переді мною, якщо ще ПТКшка тут, то можливо це один ксорів. Так, це один ксорів. Ну, бачите, от е, наскільки важливо грати через каток. От хлопець е, завтикав, що я тут стою, він е, виїжджає і просто барабанчик через каточок. І усе. Був пацан, нема пацана. Це дуже важливо підігравати, коли ви граєте в парі, так сказати, через катки, допомагати, хелпувати, це дуже важливо. Відтягуюся я назад. Наші вже програли все, але тут стоять ще П Т і С Т. Треба перетягнутися десь ось сюди, ми зможемо зробити якийсь перехресний вогонь. Ну, по перших відчуттях, е, мені прикольна ця ПТшка. Єдине, що ось е, таке двояке відчуття від того, як, е, як вона довго заряджається. Ось лишень поки що в мене на це є нарікання. Але ж не може все бути так чудово.
Так, дивимося. Дексор. А ось це образливо було. Жахлива реалізація барабану. Просто жах. Їдуть хлопці бортами, я стріляю куди-небудь. Не дозвівся, не відчув, так сказати, ось цю ниточку його швидкості снарядів і от і маю. Є? Давайте через водичку, пацани. Да, да, да. О! Це? Бляха, я думав, що вода його достатньо сильно заповільнить, щоб... Ну все. Буду останнім вижив... вижившим, дав дві тисячі дев'ятсот в першому же ж бою. Що можу сказати? Танк прикольний. Мені, в принципі, він зайшов. Якщо вам потрібна британська ПТшка, ви маєте прокачувати баджера, прокачувати бабаху хоч якось. Я можу, в принципі, порекомендувати. А, навіть три тисячі щоденні завдання ще сьогодні виконав. Ці груди в орденах, так це три тисячі, поразка. Піднімаємо це бонус за бойові завдання, в мене п'ятнадцять тисяч. Ну, сімдесят тисяч при поразці. Якби я виграв, звичайно, тут було б сто з лишнім тисяч. Ну, все одно непогано. Непоганий фарм. Мені танчик по першому бою сподобався, побачимо, що буде далі. Ось такий сьогодні в нас екземпляр в продажі. Звичайно, купувати вам його чи ні, це діло особисто ваше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете купувати, чи ну його нафіг. Ну, і зустрінемося з вами. Буду закінчувати. І, звичайно ж, як я можу цього не сказати, пам'ятайте, що все буде Україна.